Розвантажувальний жилет РЗ-3 складається з трьох підсумків для кріплення магазинів на 30 набоїв. Кожний підсумок є подвійним, тобто дозволяє переносити 6 магазинів. Також додаткових двох вантажних контейнерів, підсумка, яких також можна вкладати в магазини. Таким чином, переносимий боєкомплект можна суттєво збільшити, а саме на 3, 6, 9, 12, 14, 16, 18 магазинів для АК на 30 набоїв. Також присутні кишеньки для кріплення сигнальних ракет, місце для кріплення стікера, місце для кріплення штик багнета. На груді розташована додаткова планка з системою кріплення молі, яка дозволяє додатково розташовувати навісне озброєння. Знизу є кріплення для ременя ТРМ-1.